Доброго здоров'я, дорогі глядачі. То хто ж відповідає за мобілізацію? Зараз поговоримо про мобілізацію, але хочу пару слів сказати про незручне, про те, про що не говорять, бо не треба, бо це болюче, бо це питання табу, я не знаю, чи як ще сказати. Хто буде відповідати за те, що полягло стільки хлопців по причині, вибачте, дурних командирів, по причині некомпетентності начальства? Вже не раз піднімаю цю тему. Червонопопівка. Почуйте мене, будь ласка, хтось з військового керівництва. Я не знаю, чим всім все рівно. Червонопопівка, будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію, я дуже хочу, щоб мене почули. Червонопопівка, 22 рік, 27 грудня, стільки хлопців полягло. Чому не проводиться розслідування? Командир, який, вибачте, угробив хлопців, бо відправив їх в полуоточення, а значить на вірну смерть. Командир, який не знає, що відбувається на полі бою, бо сидить за 2 кілометри і взагалі не знає, що там, як можна відправляти хлопців, якщо ти не знаєш, яка ситуація відбувається на полі бою. Командир, який положив багато хлопців, а його взяли і просто перевели в іншу частину. І все. То ось тепер в мене питання, хто буде за це відповідати? Чи війна все спише? Тепер трохи про закони і про відповідальність. Виявляється, не тільки ТЦК мають індульгенцію на порушення закону, але й військово-політичне керівництво країни. На початку війни парламент ухвалив закон, який передбачає так званий бойовий імунітет. Військові командири, начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою. У мене питання, а хто буде нести? Аргумент: якщо ми будемо звинувачувати кожного військового керівника за якісь невдачі на фронті, то мало буде тих, хто готовий взагалі віддавати накази, а війна неминуче передбачає втрати людей серед техніки і так далі. Насправді, знаєте, ось як я це бачу, це така, знаєте, узаконена безвідповідальність. І мова тут не про стимул, знаєте, там для прийняття рішень, там, а про відсутність покарання за некомпетентні рішення, які тягнуть за собою важкі наслідки і втрати людей і бойової техніки. Влада наперед виписала собі, генералам, індульгенцію від відповідальності за некомпетентність. От і все. Знаєте, от я взагалі не розумію, як людина, яка положила стільки людей, як вона собі далі нормально живе і, мабуть, продовжує робити це тільки десь там в іншій бригаді. Ну, якщо його, звичайно, знову зробили командиром, може, там десь в тилу сидить, не знаю.
Я не знаю, правда не знаю. Покласти стільки хлопців і нормально собі, перевели в іншу частину і нормально собі живе. Ну, якось так. То хто ж відповідає за мобілізацію? Є чітка відповідь на це питання. Читаємо. Генерал Кривонос чітко дав відповідь. Читайте закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Там чітко визначено, що за мобілізацію в Україні відповідає президент України, прем'єр-міністр, міністерства та центральні органи влади, органи місцевого самоврядування, ОТГ і лише десь там, в кінці вже десь там, це військові. Ось тоді в мене питання, чому президент не бере на себе відповідальність за мобілізацію? Він навіть про неї не згадує в своїх відосиках. Бо чому не згадує? Бо це псує рейтинг чи як? Чому в нас такі проблеми з мобілізацією? Це дуже просто. Тому що нею ніхто не займається. Так, це дивний, але факт. Зараз, коли здавалося б, треба давати відпір, треба максимально займатися обороною, треба, ну, фактично в нашій державі немає того, хто реально займався б політикою залучення людей у військо. ТЦК – це не державний орган. Мобілізація провалена. ТЦК – це не державний орган. Те, що зараз зробили оце людоловство, це просто, ну, за це 100% буде потім хтось відповідати, хто підписував ці закони, давав ці закони, ці накази, оцей весь кошмар, який зараз відбувається з цим людоловством, за це обов'язково хтось буде відповідати. Бо це все незаконно. Так от ТЦК – це не державний орган, котрий має повноваження проводити там якусь політику в галузі мобілізації там, чи рекрутингу. За задумом законотворців він є виконавцем. Чому влада не займається питанням мобілізації? Чому все це скинули на військових? Щоб потім їх зробити у всьому винному? Не вийде. Я думаю, що не вийде. Що особисто пропоную я? Потрібно масово рекрутувати іноземців. Є десятки тисяч охочих. Але чомусь в нас цього не роблять. От я, ну, спочатку повномасштабки, мабуть, у всіх був такий шок, люди не розуміли взагалі, що відбувається, але потім трошечки оговтавшись від цього всього, мабуть, кожен почав задавати собі питання, чому не рекрутують іноземців? Тобто наймати людей, які будуть воювати і захищати твою країну. Якщо Путін це робить для того, щоб нападати на чужу страну, чому ми не можемо робити це, захищаючи свою державу?
От в мене просто питання. Я не розумію. Так, для цього потрібні гроші. Якщо в цьому питання, ну то давайте менше красти. І більше займатися тим, щоб нарешті закінчити цю війну і нормально жити. А для цього треба зробити, якщо ось просрали ви мобілізацію, ось так, як це зараз відбувається, ну давайте все міняти. Якщо не йде так, значить треба міняти по-іншому. Але ні, вони продовжують лудоловство, ось давайте, Сирський по 30 тисяч людей треба мобілізувати. Про це буде інша програма, мабуть, в середу вийде про це програма. Ну, нічого не міняється. Але скажу вам ще, виявляється, що щоб рекрутувати іноземців, щоб їм потрапити в Україну, вони можуть потрапити, бо, вибачте, вони не можуть потрапити, бо треба специфічне сприяння МЗС. А МЗС у нас не підпорядковується Генштабу. Тобто, мало того, що не хочуть на це виділяти гроші, ще є оці такі якісь внутрішні законотворчі моменти, якісь, які не пускають все це. І ще раз скажу наостанок, може витратити гроші на це, замість того, щоб красти. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.